Привіт усім пет-батькам та їхнім звіромалюкам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом з Макроном розкажемо, як користуватися різними видами адресників для ваших домашніх хижаків. Тапніть лайк та додивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Адресник в рази може полегшити пошук загубленого звірятка, а також він може стати у пригоді під час спільних подорожей з котиком чи песиком. Тож давайте розглянемо найпоширеніші види і розберемося, як їх правильно використовувати. Адресники з кю ар-паспортом. Найчастіше вони мають вигляд невеликих круглих жетонів, які кріпляться до нашийника. Придбавши його, вам необхідно завантажити застосунок Animal ай ді, що є міжнародною базою домашніх тварин, та створити в ньому паспорт свого улюбленця, додати фото, параметри, породу, кличку, особливі прикмети та ваші контакти. Далі просто просканувати телефоном ку ар-код на адреснику, аби підв'язати з ним дані улюбленця. І вже той, хто знайшов тваринку через ку ар-код, зможе знайти ваш номер і сповістити про знайдення звіродитини, а ви ж водночас отримаєте імейл сповіщення про сканування адресника. Адресники для самостійного заповнення. Вони бувають у вигляді жетонів, кулонів тощо. На таких адресниках ви можете написати всі потрібні дані зі зворотнього боку і після цього просто почепити його на нашийник коте чи собані. Проте обов'язково подбайте, щоб напис був стійким та не стирався під час контакту з нашийником чи шерстю улюбленця. Капсули адресовки. Такі адресники передбачають зберігання папірця з написаними на ньому даними вашого котика чи песика. Тобто ви пишете усю необхідну інформацію, кличку, вік, адресу та свій номер і просто вкладаєте всередину. Капсула закривається, що надійно захищає папірець і, звісно, убезпечує звірятко. Цей вид адресників також легко чіпляється до нашийника чи спеціальних шнурків. Тож не забудьте забезпечити і свого улюбленого хвостатика адресником. А всім звірятам ми бажаємо жвавих прогулянок, а також ніколи не губити своїх людців. Більше адресників на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, не забудьте підписатися на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!